Усім привіт! Мене звати Валерія, і сьогодні ми будемо робити такий патріотичний макіяж.
Надо добавить.
Спочатку я нанесу базу під тіни, ось таку звичайну, яка продається в Єві. Вона мені подобається тим, що вона густа, у неї дуже добра текстура і вона світла. Тепер я беру олівчик чорний, каял і промальовую свою слизисту. Тепер я просто веду з цього каяла, тушую стрілку. Далі в діло вступає блакитний олівець. У мене це Eye Pencil. Я не знаю, я купила його в Аврорі. Далі беремо просто якусь плоску або таку кісточку, як в мене, і тушуємо. Самий темний відтінок синього. Потім я просто це все розтушовую. Далі я наношу жовті тіні. Беру білий олівець. Далі я беру знову блакитний олівець і промальовую нижню. Так, тепер тут знову промальовую білим олівцем. Беру вії з Аліекспреса.
Курса?
Тепер я беру тон Міша 23. Далі я беру свій улюблений скульптор Top Face. Він дуже легко тушується. Тепер я нанесла консилер і його треба розтушувати. Тепер я беру пудру. Але пудра — це дуже важливо, вона прямо шліфує шкіру. Якщо є якісь негаразди, то ви прямо втираєте так пудру і шліфуєте нею свою шкіру. Так, зараз мені вже треба перейти до губ. Тепер я беру нюдову помаду, я кладу блиск на середину. І зараз я підчищу всі свої недоліки.